Вітаю всіх! На зв'язку Shockwave. Як бачите, ви можете бачити самого мене. Так ось, я тут для того, щоб розповісти про новини свої. Зараз буду розповідати про плани, які будуть траплятися у майбутньому. Коли мій друг випустить повнометражний VHS хорор про Укрботи, це його новий, до речі, VHS хорор, то я зніму по ньому розбір. І ще одне. У мене якраз з'являлися згадки про старі добрі часи, коли я жив у Стрию, коли почалася війна у 22-му році весною. Тому я якраз хотів зняти відео про історію, як це траплявся. Більше ви дізнаєтеся, коли я випишу відео з історіями. І ще що хотів розповісти наостаток. Сьогодні я дізнався, що у мене через тиждень день народження. Якраз у п'ятницю, 2 лютого. Якраз народився у 2010-му. Згадую старі добрі часи. Тому на сьогодні це всі новини. Відео вийшло доволі коротке, і я радий, що ви хоч побачили мене. Тому радий був, що ви були зі мною. Всім до зустрічі! Слава Україні! Разом ми переможемо!